Все залежить від того, скільки років дитини, дитині і з, і з ким вона перетинає кордон. Якщо це дитина, якій виповнилося вже шістнадцять років, то вона має вільне право пересуватися без жодного супроводу і без жодних додаткових документів. Тобто дитина повинна мати дійсний паспорт і документ, який дозволяє на перетин кордону. Це має бути віза, це може бути карта побиту або ж можуть бути дні в рамках безвізового руху. Якщо це дитина, якій не виповнилося шістнадцять років, і вона, наприклад, перетинає з одним з батьків, тобто дуже часта ситуація останнім часом, в цій ситуації Прикордонна служба України радить мати при собі дозвіл на виїзд для дитини від іншого з батьків, якщо це можливо. Ми знаємо, що ситуації бувають зараз різні, тому через це Прикордонна служба України радить мати такий документ. Тому якщо у вас є можливість взяти такий документ, то обов'язково його беріть. Якщо ж це перетин кордону з, з кимось з рідних або знайомих, то в цій ситуації потрібно мати довіреність для того, щоб дитина перетинала кордон разом з цими особами. Бо в таких ситуаціях Прикордонна служба України буде вимагати цей документ.